Вітаю вас! Сьогодні я хочу поділитися з вами історією власною, історією стосунків з мамою чоловіка. Те, про що я зараз буду розповідати, це було приблизно більше п'ятнадцяти років тому, років вісімнадцять тому, це як мені згадується. З чоловіком ми вже разом в шлюбі двадцять п'ять років. І перший час наших стосунків з його мамою, поки ми жили на певній відстані такій чималенькій, то стосунки були доброзичливими, добрими були. Потім, коли з'явився в нас наш старший син, то ми стали частіше зустрічатися, вона стала частіше до нас приїжджати в гості, і наші стосунки вже не були такими добрими, як до того вони були. Я була е, юна, молода, якісь свої були певні амбіції в чомусь. Е, у нас, як і в більшості людей, були певні непорозуміння одна з одною. І певний такий час був, що я згадую зараз це про таким, як воно було мені, коли вона приїжджала до нас в гості, я відчувала певне таке внутрішнє напруження, і це напруження було таким фоновим, тобто не просто ситуативним в якійсь ситуації, в якій ми по-різному думаємо і вважаємо, а це було вже прямо, от якщо вона в нас в гостях, я відчувала напруження. І е, це мені було незручно, не подобалося. І якраз то були ті роки таких періодів, коли вона могла приїхати до нас, через те, що ми жили за сотні кілометрів, то вона могла приїхати до нас і бути у нас так, ну, декілька тижнів, до місяця могла бути у нас. І я відчувала це напруження, яке було в мене. І в якийсь раз чоловік говорить мені, що тато зателефонував, завтра приїжджає мама. І я пам'ятаю це відчуття, що у мене от щось опускається зразу вниз, що мені це те, що я не хотіла, щоб було зараз. При тому, що вона жінка, яка любила своїх дітей і до мене відносилася так, як до своїх власних дітей, і разом з тим непорозумінь у нас було достатньо. Тож, коли я почула, що вона приїжджає, я пам'ятаю, що у мене от відчуття, яке було досить таким амбівалентним. Я не хотіла тоді поводити себе нещиро, тобто для мене це було проти моєї сутності самої, що от якщо мені всередині погано, а я буду зараз посміхатися, чи буду створювати картинку доброзичливого ставлення. Це мені не хотілося робити. А показувати своє справжнє ставлення мені теж не хотілося. І я зрозуміла, що у мене є доба, щоб з цим щось зробити.
Я пам'ятаю, що розмовляла з Богом, питала його, як мені краще бути в цим всьому. І е, він нагадав мені про одне з навчань, на якому я в той проміжок часу була. І якраз в тому навчанні е, один із способів, який допомагає нам е, знімати наш душевний тягар, полягав в тому, що виписати це е, необхідно було на папір. І я пішла на наступний день на базарі, придбала рулон шпалер, такий, ну, разносортиця, той, який був не для того, щоб вже можна було в недостатній кількості, щоб поклеїти кімнату, але інша сторона його зворотня була якраз зручною для того, щоб була велика кількість паперу і можна було недомінуючою рукою виписати те, що в мене тоді було на душі. Я виписувала багато чого, що мені здавалося тоді, на той час, що воно так не має бути. Можливо, зараз я би до цього всього відносилась по-інакшому, але це зараз пройшли роки. На той час це було те, що мене гнітило і мене давало таке відчуття дискомфорту сильного. Після того, як я це виписала, мені полегшало всередині, і я до сих пір вдячна Богу за те, що він мені дав одну ідею, з якої почалося потепління з мого боку в стосунках з мамою. Він мені нагадав про те, що це приїжджає зараз та жінка, яка е, не досипала ночами, яка змінювала пелюшки, не підгузки одноразові, як ми вже наших дітей зрощували в підгузках, це набагато легше, набагато комфортніше. А то був той час, який був зовсім інший, і вона витрачала свої зусилля, багато своїх зусиль, щоб зростити ту людину, з якою я захотіла прожити решту свого життя і бути до кінця разом. І це той момент, який дав мені певний перелом, саме вдячність до неї, як до мами, яка дала мені ту людину, яка, з якою захотіла бути поряд в своєму життєвому шляху. З цієї вдячності все почалося. За однією вдячністю потім знайшлася інша, інша, інша. І таким чином, вже коли вона приїжджала на наступний день до нас, то в мене вже не було того напруження, а в мене вже було щире, доброзичливе, вдячне ставлення до неї. Саме цікаве, що було потім. Якщо вона зазвичай приїжджала в той проміжок часу до нас, в той період приїжджала там на декілька тижнів, там до місяця могла у нас бути. В той момент вона приїхала, побула дня три-чотири і каже, а я бачу, що у вас все добре, я поїхала. При тому, що мені вже, коли вона зайшла до нашої квартири, не було зовсім дискомфорту, хай буде скільки заважає потрібним, я не відчувала себе якось не так. Того ж не було відчуття, яке було раніше перед цим, ну, минулих там декілька років, скажімо.
Тож вдячність є універсальним способом, з якого ми можемо починати відновлювати, відбудовувати наші стосунки. І це те, що може допомогти нам по-іншому відноситися до того, що відбувається, тому що інших людей змінити ми не можемо. Це не наша з вами територія, не наша відповідальність. Бог може змінювати людей. Ми цієї сили з вами не маємо. А можемо з його допомогою змінювати себе, своє ставлення до чогось, до когось. І таким чином, змінюючи е, свої думки, почуття, поведінку, ми можемо жити краще. Е, сподіваюся, що моя історія буде для вас корисна, що ви ще раз замислитеся, пороздумуєте над е, силою вдячності в нашому житті і особливо у наших стосунках. Якщо те, про що я говорила сьогодні, вам відгукується, а вам цікаво, ви хотіли б що більше про це, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Ставте вподобайки, показуючи, що ця тема вам цікава. І також, якщо вам це буде зручно, комфортно, можете написати, що для вас є вдячність, або який ваш власний досвід історії ваших взаємин з іншими людьми, що вам допомогло їх відновлювати, що вам допомогло їх зміцнювати. Наразі на зараз я дякую Богові за те, що ця жінка, мама мого чоловіка, була в моєму житті, і дійсно вона багато чого доброго, окрім того, що вона подарувала мені чоловіка в моє життя, вона ще багато чого доброго зробила особисто для мене. І наші відносини потім вже протягом десятиліть були доброзичливими. Дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, що ми зараз говорили. До нових зустрічей!